У нас насувається гроза, нарешті, може буде дощ. Я спішу вам показати троянди, які в мене ще квітнуть. Сьогодні двадцять друге серпня. Хочу показати троянду Домен де Сен-Жар де Борегард. Так, вона так важке, важка така назва. Ось вона така фуксієво-пурпурна. Ось тут видніше. Так. Квітка в неї плоска. І тут поруч знаходяться троянди чайно-гібридні, але сорт, на жаль, я не знаю. Вони дуже гарно разом поєднуються. Ця чайно-гібридна троянда і ось ця, яка аж до неї підходить поруч, це Домен де Сен-Жан де Борегард. Ось ця трояндочка. Ось вони поруч. Справа чайно-гібридна, а зліва Домен де Борегард. Тут поруч у мене троянда Лавлі Грін. Вона вся на бутонах, отут розцвіте. Це принцеса Сибілла флорибунда. І зараз обійдемо. Це мокароса спрейка, не оброблена. Це ось сніжно-ягідник, троянда Blue Parfum. І ось троянда Новаліс. В цьому році вона просто друге квітування дуже гарна, але спека до тридцяти чотирьох градусів, у нас тридцять п'ять було у тіні, то вона просто горить. Новаліс, він не любить спеки, але подивіться на цю квіточку, яка ж вона красива. Ось ці гострячки створюють такий шарм квітки Новаліс. Ось гілочка, яка ще не дуже спеклося. І у мене троянда Новаліс десь має метр шістдесят у висоту, і поруч троянда Софія Луїза. Ось одне стебельце, ви гляньте, яка краса, як нею укладені пелюстки.
Але вона просто гігантела. Погляньте, он новаліс метр шістдесят. І от Софія Луїза, це пагони, які зацвіли вище мене, але он, подивіться, є ще пагони, які ще вищі. Ще вищі за мене. Зараз я обійду і вам з того боку покажу. Отже, це Blue Parfum, дуже пахуча. Це сніжно-ягідник мій. Ось такі ягідки гарні сніжно-ягідника. Ось дивіться. І тут перовськія, тут шахерезада троянда. Теж дуже красива трояндочка. Але вона за перовськія і не може вирости, тому що вона по своїй природі невисока. Це японська троянда. Її треба звідси пересаджувати. Ось з цього боку вам показую Blue Parfum. Оці оборочки прекрасні. І тут ось новаліс. Ну, новаліс поспікався. Тут, де у тіні, то більш-менш квіточка гарна. От. А то скрізь поспікалося, було проти сонця, це південь. І ось, гляньте, ось новаліс. І он, подивіться, вище мене Софія Луїза. Погляньте, стебло, мабуть, таке ж, як і у Наді Ренесанс, під два п'ятдесят. От. Ось тут квіти дуже красиві. Напишу, яка назва цих квітів. От. І ось Софія Луїза. Погляньте, який в неї колір. Красива квітка. Я нахилила, щоб вам показати. Але вони так гарно поєднуються із новалісом. Вона фуксієво така фіолетова і новаліс бускового кольору. Так. Ось тут ще показую Шарлін де Монако. О, Шарлін принцеса Монако. Там за нею Марі Кюрі. Так, це, по-моєму, Шакенборг. Ось тут ще Марі Кюрі. Ну, неугомонна трояндочка, квітне весь час.
Це Штернталер. І це, по-моєму, е, е, чер, е, ні, не чері, е, Чіна Голд, по-моєму. Е, якщо я не помиляюся, я потім обов'язково напишу правильну назву. І за нею Штернталер. І подивіться на це розмаїття троянд. Троянда Хані Діжон. Ось тут там у мене троянда Жасміна. Зараз я вам покажу квіти цієї троянди. Ось такі. Ось Жасміна. Ось погляньте, бутончик, який тільки-тільки розкривається. Яка красива ця квітка, вона дуже пахне, це плетиста. І далі за нею у мене Ганс Гоневейн чи Хоневейн. Ось, погляньте. Так.
Ханс Хоневейн. Так, ось такі квіточки в нього. Теж пахне. Він дуже високий, але щоб сильно колючий, то ні. Ось він такий в напіврозпуску. Так, дуже довгі стебла, надто довгі. Тут ще в мене Пет Остін, трояндочка англічанка. Ось Пет Остін. Так, дощ, дощ. Ось на кінець Пет Остін вам покажу. Ось гляньте, яка красунька. Вона вже відцвітає. Так, Magic Black чи Red, чи так, Black Magic. Так називаються ці троянди. Ось у мене їх цілий рядочок. І ось перейду до Jackie's Favorite. Погляньте, це просто чудо, а не троянда. Квітне ціле літо. Гляньте на цю троянду. Jackie's Favorite. І то в мене кордула. Ось спрейка кордула і Jackie's Favorite. Так, буду закінчувати, бо